Усім доброго дня! Я вас вітаю на уроці образотворчого мистецтва. І сьогоднішня тема нашого уроку – біоніка як джерело ідей промислового дизайну. У своїй творчій діяльності людина постійно свідомо чи інтуїтивно звертається за допомогою до живої природи. Причини особливої уваги дизайнерів до законів формоутворення в живій природі полягають в тому, що дизайн, як особливий вид мистецтва, має безпосередній зв'язок з матеріальним середовищем. Жива природа у процесі свого розвитку прагне до всебічної економії енергії, будівельного матеріалу і часу. Саме це і наштовхнуло на думку щодо можливості використання в дизайні не тільки зовнішніх обрисів природних форм, а й закономірностей формоутворення живих організмів. Біоніка – це наука, що перебуває на межі між біологією і технікою. Наука про застосування в техніці, архітектурі, дизайні принципів організації живої природи. Ще великий Леонардо да Вінчі казав: «Птах – це інструмент, який працює за математичними законами, а людина здатна відтворити цей інструмент». Саме він першим зробив спробу використовувати закономірності будови живих організмів у винаході технічних пристроїв, коли створював проект літального апарата на основі крил птаха. Цей приклад пояснює суть застосування біоніки у промисловому дизайні. Без знання принципів і загальних законів формоутворення природи не можна зрозуміти ту чи іншу форму. Застосування біоніки в системі дизайну будить творчу думку, змушує мислити, шукати, пізнавати закони природи. Людина завжди черпала ідеї, спостерігаючи за природою. Так, знаменитий символ Парижа Ейфелева вежа побудована за принципами біоніки, її прототипом слугувала гомілкова кістка людини. Першим архітектором, який використав повною мірою дари природи, став Антоніо Гауді. Створений ним парк Гуель відомий як природа, що застигла в камені. Гауді не тільки змусив захоплюватися шанувальників його творчості, а й дав початок біонічній архітектурі. Біологічні конструкції, що використовуються в дизайні. Павутина – надзвичайно легкий, сітчастий та економічний матеріал. Бджолині стільники, мурашники. Їхня будова подібна до споруди, що зводяться нині людьми.
Біоніка також широко застосовується в сучасному дизайні інтер'єрів. Це відбувається в двох напрямках, запозичених суто з зовнішньої форми та побудова механізмів, споруд, меблів на підставі закономірностей, запозичених у природи. Гармонія краси і доцільність у природі воістину невичерпне джерело гармонізації, узгодження форми, до якого постійно зверталися і звертаються митці в галузі мистецтва, архітектури та дизайну. Вивчення форм живої природи дає поштовх творчій фантазії дизайнерів і допомагає розв'язувати проблему гармонії між корисним та естетичним. Це збагачує засоби гармонізації в пошуках найбільш виразних пропорцій, ритму, симетрії, асиметрії та інше. Дизайнер виконує замальовки всіх різновидів природних зразків, а потім аналізує їхню форму і розробляє дизайн-об'єкт. Сьогодні я вам пропоную створити ескіз по темі біоніка. Але спершу виконайте пробні начерки простим олівцем, які допоможуть знайти форму основної дизайн-ідеї майбутнього проекту. А вже на основі цієї ідеї можна виконувати проектний малюнок, використовуючи будь-які графічні та живописні матеріали.